Сьогодні ми радимо мікрохвильову піч використовуємо новий магазин Комфі. Нам підписник написав, що в нього бюджет до трьох тисяч, тому давайте розглянемо всі варіанти. Дивіться, перше висвічує горіння. Ну, на особистому користуванні кажу, що горіння йде на гарних матеріалах, ну, гарна якість збірки, але йде дуже погане покриття. Тобто, як тільки ви його поцарапали, це горіння, воно йде, ну, починає корозитися. І корозія в деяких випадках навіть е, ржавчина появляється. Так, і на з прикладу ось його Samsung. Так, тут вже прибрата начинка за бренд. Але це звичайно як буває Samsung, е, тому що він, він коштував чотири тисячі п'ятсот, шість тисяч, на нього гарна знижка. Якість матеріалу ще краще, ніж в Горінді йде. А покриття, до речі, теж якісніше, тому що, як заявлено, не ржавіюча сталь, вона не повинна ржавіти. Може, через років п'ять вона потріскається, ну, але за п'ять, за п'ять років я вважаю, що це доволі якісно. За п'ять років вона витримає. Тому, напевне, він на перше місце поставив. West Frost я взагалі не рекомендую, тому що це Китай Китаєм, він за рік, за два вже все згорить. Ну, все Samsung це п'ять тисяч, дві тисячі, Scandiluxe. Те ж саме, що West Frost, тільки під іншою назвою, тому дуже поганий бренд, не раджу його. Arium Фільм. Він іде теж, ну, може, тільки трішечки є краща якість, ну і все то. Все ж не можу порадити. West Frost я вже казав. Так. Е, дивіться, ось, до речі, ця Bosch за три тисячі дев'ятсот. Дуже гарна, дуже гарна якість, має якість збірки, дуже гарні матеріали. Я б її поставив на... Якщо б Samsung коштував три тисячі дев'ятсот, то який цей, то я б його поставив на перше місце. Так як Samsung коштує три тисячі, то Samsung на першому місці, це на другому. Ось це горіння, ну, те ж саме, що я і про те казав, тому нічого не можу сказати. Це те ж саме, тому, в принципі, я б поставив, напевно, на перше місце саме до трьох, якщо б, якщо б оці понизили ціну до трьох тисяч, я б його поставив на перше місце. А, а так як три тисячі коштує на Samsung, то ми ставимо на перше місце Samsung, на друге Bosch, а на третє, ну, може, якийсь горіння ще витягне. Не знаю, добре, нехай буде ось, ось це горіння, тому що, ну, в принципі, третє місце воно заслуговує, тому третє місце ставимо горіння, має коштує якраз три тисячі, але перше місце все ж таки радив би Samsung. Мінуси горіння я розказував, в Bosch я їх не побачив, як я передивився це оголошення, тому я на особистому користуванні, у мене така ж мікрохвильовка, Bosch я не можу нічого сказати, і Samsung теж користувався, тому теж не можу нічого на Samsung сказати. А за горіння ось такі мінуси, які я вам озвучив. Тому горіння третє місце.